Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з табличним процесором, і сьогодні ми познайомимося з новою для нас темою. Це е, знайомство з вбудованими функціями табличного процесора. Е, ми до цього працювали з вами з формулами, е, вводили їх вручну, але е, табличний процесор дозволяє, е, маючи вбудований набір функцій, використовувати це набагато простіше. Сьогодні з цим ми будемо працювати на уроці, будемо знайомитись, як можна полегшити і трішки зменшити витрати часу на ці дії. Пам'ятаєте, що обчислення у нас є на базі певних даних вхідних. Я підготував заздалегідь вхідну таблицю. Це таблиця зросту десяти людей. З цієї таблиці нам треба буде знайти середній зріст, да, який у нас є, знайти з цього діапазону максимальний та мінімальний зріст. Для того, щоб працювати, да, перейти до роботи, нам потрібно з вами з точки зору математики зрозуміти, що нам потрібно зробити. Як знаходиться середній зріст? Середній зріст – це середнє арифметичне чисел, які е, показують зріст наших людей. Да? Тобто нам треба їх додати і поділити на кількість, ми отримаємо середнє значення. Пам'ятаємо, що формула починається зі знаку дорівнює, і починаємо по черзі додавати наші оці всі значення. Додаємо значення, закриваємо дужечку, тому що сума у нас знаходиться окремо, і потім ми ділимо на їх кількість, на десять. Ось ми отримали значення е, середнього зросту. Але е, так як у нас е, ну, значень зараз не дуже багато, можливо, більше, да, тому введення вручну цієї формули може займ, ну, займати ну, більш тривалий час. Да? Тому для цього використовують вбудовану функцію, таку як середнє значення. Що таке вбудована функція? Вбудована функція – це набір інструкцій для комп'ютера, да, така міні-програмка, яка виконує певні дії за вказаними параметрами користувача. В якості параметрів будуть значення, діапазони клітинок або інші, да, якісь вхідні дані, які комп'ютер обробляє. Тепер, для того, щоб е, використати вбудовану функцію, треба або знати, як вона називається, її назву, або знати, е, як вона пишеться, да, тобто для того, щоб її написати. Якщо ми цього не знаємо, ми можемо скористатися пошуковим роботом в будь-якому браузері і написати, що ми хочемо. Припустимо, середній зріст, да, і він нам видасть цю функцію. Ще один такий момент. У вас може бути функції як на англійській мові, так і на українській мові. Тому Тут теж треба розуміти, що ми робимо. Як дістатися взагалі до функції? Да? У нас є ось такий рядочок F X, да? Це рядок формул, ми раніше його використовували, і біля нього стоїть функція, як в математиці F X. Або ось справа вгорі на панелі інструментів є автосума, можна розгорнути, і будуть всі функції, які у нас є. Якщо ви знаєте, як пишеться ця функція, то достатньо просто почати вводити її в рядок. Я покажу вам і один спосіб, і інший, як можна працювати. І так, функція середнє значення на англійській мові виглядає як average. Да, ось вона у мене є, це статистична функція, категорій у нас дуже багато, ось тут ви бачите, їх дуже багато категорій, звісно, всі ми розглядати не будемо, будемо взагалі просто вчитися працювати з функціями, а вже далі, кому буде потрібно, той розбере більш детально такі вузьконаправлені, тут є і бухгалтерські функції, тут ну, багато інженерні, якби ми будемо розбирати математичні, статистичні, логічні функції, ті, що найбільш використовуються в, скажімо так, повсякденному користуванні. Так, функція average – це у нас статистична функція, ось вона ось так виглядає. Коли я натискаю ОК, у мене з'являється додаткове вікно цієї функції, в якому треба ввести аргументи. Що таке аргументи? Аргументи – це те, з чим працює функція, тобто з чого вона буде робити кінцеве значення. Ну, в даному випадку у нас набір даних – це стовпчик F п'ять, F чотирнадцять діапазон, да, ось я його написав, обвів, достатньо просто обвести цей діапазон, натиснути ОК, і у мене буде це значення. Да? Тобто я отримав те саме значення, але набагато швидше, ніж це було попередній варіант роботи. Тепер результат однаковий ми бачимо. Тепер, якщо мені треба, ну, додати ще одного, ще одне значення, да, або ще одну людину. Хай це буде у мене ось так, да, написав я. Дивіться, ви пам'ятаєте, що у мене комп'ютер в Excel повинен сам перерахувати, да, автоматизація обчислень. Але цього не відбулося. Чому? Тому що в нашій формулі ані тут, ані тут цієї клітинки F п'ятнадцять немає. Ви бачите, тут у мене F чотирнадцять і тут так само F чотирнадцять. Як бути в цьому випадку? Ну, зрозуміло, що нам треба його додати. В рядку формул в першому варіанті ми беремо, ставимо в кінці значення, ставимо знак плюс, Додаємо наше наступне значення і кількість таких чисел збільшуємо на одиницю. Правильно? Тобто ділимо на одинадцять. Є. Отримав таке значення. Все. Як бути тут в формулі? Достатньо просто змінити на наступну клітинку. Все. Тобто тут теж ви бачите, що це набагато простіше. Я ось тут, маючи формулу, в рядочку формул змінюю кінцеве значення діапазону на один рядок нижче. F п'ятнадцять. Було F чотирнадцять, ставлю F п'ятнадцять. Все. Натискаю Enter, і у мене все автоматично змінилося. Але ми в даному випадку отримали, ну, не зовсім красиве число, да, багато знаків після коми. Для цього нам потрібно, е, ну, якби трішки відформатувати клітинку. Ми можемо знов-таки, використовуючи математичний спосіб округлення, можемо змінити ці значення. Да? Тобто, як в математиці відбувається округлення? Тут в табличному процесорі так само декілька варіантів. Ми можемо округлити за математичними правилами, вказати кількість знаків після коми, які будуть відображатися. Далі, якщо більше п'яти, буде збільшуватись на одиницю, якщо менше, буде залишатися таке. Або у нас є ще варіанти округлення round up і round down. Да? Тобто up – це завжди буде на одиницю більше, down – на одиницю менше. Тому, в залежності від того, що нам потрібно, ну, зазвичай використовують стандартне математичне округлення, функція round. Знов таки, якщо ви не знаєте, на англійській мові як округлення, да, round. Все, написали. Що нам треба зробити тут? Тепер нам треба ось тут перед рядком формул дописати цю функцію. Я її пишу round. Да? Тепер нам треба округлити все значення, тому мені треба взяти ще одні дужки на початку і одні дужки в кінці. Натискаю. В даному випадку, дивіться, от зараз у мене буде помилка. Я поясню, чому помилка. Дивіться, вказано замало аргументів. Мені треба вказати кількість знаків, які будуть використовуватись після коми. Да, от ви бачите, що у мене тут сім знаків після коми. Мені не потрібно, мені потрібно, припустимо, один знак після коми. Да? Тобто, от в даному випадку мені треба поставити ще отут курсор, натиснути крапку з комою і поставити параметр, який буде позначати кількість чисел після коми. Якщо я ставлю один, ви бачите, що у мене змінюється значення на сто шістдесят шість і шість, а інші значення вони просто прибираються. Якщо я поставлю ось тут значення два, То я побачу два числа, да? І ви побачите, що буде не шістдесят три, а шістдесят чотири. Чому? Тому що шість більше, да, а, чим п'ять, і є округлення в більшу сторону. Тому тут ми повинні з вами визначити, що нам буде потрібно. Ну, я ставлю один знак, цього буде достатньо. В другій функції мені так само треба ось тут написати цю функцію. Round, відкриваю ось так, да? Тепер ставлю кількість і закриваю. Бачу ті самі значення. Тому ось таким чином ми можемо використати функцію у функції. Да? Тобто функція round, вона округлює середнє значення функції average до одного знаку. Є. Тепер, як знайти мені, е, як знайти мені тепер максимальний зріст? Максимальний зріст, да, з цього діапазону так само ми можемо знайти або дивлячись на ці елементи, або використати функцію. Правильно? Використовуємо функцію цю максимальне, мінімальне. Беремо вставка функція. Це у нас будуть статистичні, да, це у нас статистика, все, ми сьогодні працюємо з статистикою. Max, min. Ось у нас є max, ось є min. Ми можемо так само вибрати звідси максимальне значення і обвести свій діапазон, натиснути ОК. Або ми можемо вибрати мінімальне значення. Давайте я зроблю тут трішки більше. Або можемо зробити мінімальне значення, написати так само з клавіатури. Да, я пишу min, відкриваємо дужечку і обводимо свій цей діапазон. Закриваємо дужечку. Все, отримали мінімальне, максимальне, отримали середнє. Таким чином, ми можемо використовувати вбудовані функції, використовуючи їх, ми будемо зменшувати витрати часу на обчислення. Завдання створити завдання це за зразком, виконати необхідні обчислення, використати функції і розібрати саме ці три параметри, да? Або навіть не три, а чотири, тому що ми взяли ще функцію round. Тому завдання у вас є, ви його будете тренуватися, і е, практика тут е, більш буде потрібна, ніж е, теорія. Тому на цьому я вам кажу до побачення, виконуйте завдання за зразком, далі буде.